Вітаю всіх на каналі. <clears throat> Хочу поділитись власним досвідом. Значить, є у мене в користуванні отакий кабель. Кабель справжня резина. Він за віком старший за мене, але він в такому стані, вроді він вчора з конвейера зійшов. Це, я так думаю, десь ВПКшний кабель <clears throat> трофейний. Мені в спадщину достався від батька. Я точно знаю, що він старший за мене, цей кабель. Всередині три жили і якийсь нестандартний перетин. От я брав ці жили, міряв мікрометром, рахував кількість. Тут виходить трошки більше, ніж 2,5 квадрати. До трьох не дотягую, але більше, ніж 2,5. Ну, не знаю. Значить, ізоляція в чудовому стані, резина і зовнішня, і внутрішня. І коли цю чорну зовнішню зрізаєш, тут таке враження, вроді тальком помазана оця штука, вона така м'якенька, слизька. Але сама мідь всередині жил, вона, бачите, стала такого дуже темного кольору, така чорна. Її пошкрябать, залудить, ну, майже неможливо. Зараз покажу рецепт, як почистити оцю мідь, механічно, не шкрябає, не царапає, привести до такого стану, щоб ми її зараз паяльником залудили. Зараз покажу. Рецепт дуже простий. Уксус, сіль і лимонна кислота. Опускаємо сюди окислену мідь. Чекаємо хвилин 10-15. І я покажу, що з цього вийшло. Пройшло десь хвилин 20, мабуть. Дивіться, мідь стала, бачите, такого рожевого кольору. Ну, нема чорного нальоту. Скажімо так, не така блискуча, якби механічно була почищена, але вже не темна. Отакий стан очистки придатний для лудіння. Значить, зараз ми змиємо кислоту, так як це агресивна середа, все-таки, хоч і уксус, але це кислота. Тому ми зараз мильною водою теплою її ополоснемо. І можна буде залудити провод. Так, все дуже просто. Беремо, покажу, скручуємо провід, беремо паяльник, каплю припоя, розогріваємо. Далі все як завжди. Стандартна схема лудіння. Ось зачищений провод прогріваємо, окунаємо в паяльну пасту. Неважливо, що у вас там є. Ось дивіться, і як чудно, ось чіпляється олово на наш провід. Бачите? Все чудово залудилося.
От. Отакий нескладний спосіб зачистити мідь. Є така <clears throat> цікава порада для домохозяйки. Вона дуже-дуже корисна. Але звучить вона російською мовою в оригіналі, тому прийдеться її озвучити на кацапський. Совет домохозяйки. Сыр будет храниться дольше, если его сожрать не сразу. От. Якщо провести аналогію до подовжувача вашого, то <clears throat> можна сказати, що якщо хочете, щоб ваш подовжувач вам служив довше, то не треба його давати криворуким юзерам. Виникає питання, як розпізнати криворукого юзера? Да дуже просто. Перший признак: якщо він прийшов до вас робити і у нього немає подовжувача, а він йому треба, значить, він криворукий. Бо А. Він його зламав і не може відремонтувати, або Б. В нього його взагалі нема, або В. Він такий жлоб, що не може його купити. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.